Всім доброго дня. Хочу зняти, показати відео. Кабельна розмотка своїми руками на дві або на три катушки горизонтальної стойки. Ось така катушка саморобна. Всередині йде, що тут видно, каналізаційна муфта, дві глушки, 25 труба, хомути, щоб не бігала, не розлазилася катушка. Трошки катушку треба переробити, але суть не в катушці. Катушка без муфт, без нічого. Просто на отворах і на трубі. Каркас. Квадрат 30, відварений, два відходи, стойка 25 квадрат, нижня перемичка така сама. Парно-парно. З цієї сторони йде 20, 25 квадрат, вирізане вухо, прорізано, отвір в трубі прорізаний. І просто надягається. Ось. Все, воно не прокручується, нормально працює. Цю катушку зробив, скрутив саморізами, муфту просто треба більшу, бо 3 на 2,5 трошки широке, не налазить. Поставив два хомута, тримається все кучі. Ця катушка це ліпив із того, що було, бо не було вже фанери вирізати. Все, такий простий спосіб. Накручується що в одну, що в другу сторону. Все розмотує кабель рівно, ніде нічого не клинить. Не перевертається, не падає. Можна зробити як одну, під одну катушку, так можна і під дві. Що такої конструкції зробив? Тому що потрібно було, щоб було дві бухти, можна було розмотувати, скажімо так, одночасно, незалежно одна від одної.